Якщо говорити про рослинництво, рекордний вартість хліба за всю історію області мільйон дев'ятсот і найвища урожайність в Україні сорок чотири центнери з гектара. Два райони, Підволочиський і Бучацький, ввійшли в п'ятірку кращих районів України в зерновому виробництві і врожайності. Хотів би сказати, що нам вдалося призупинити спад тваринництві, і вперше ми маємо приріст молока сільхозпідприємства тридцять п'ять процентів і маємо ріст вже на сьогоднішній сільхозпідприємства м'яса. Це, звичайно, початок тієї роботи. Приємно те, що сьогодні в області будується дванадцять комплексів. Із них, можна сказати, що три ми вже здали в минулому році, але ж там роботи по благоустрою продовжуються. Шість буде здано в першому півріччі, шість буде здано в другому півріччі. Я думаю, що досить важливо те, що сьогодні ми в області опираємося в першу чергу на власних інвесторів, таких як Гута Іван Миколайович, який не просто сьогодні займається в рослинництві, а сьогодні і переробній галузі, і працює п'ять цукрових заводів, які спрацювали непогано в минулому, в минулому році. Побудовано три картоплесховища. Я б сказав, що це державна безпека, що забезпечення картоплею в цілому не тільки нашої області, і України. Це картоплі на шістдесят тисяч тонн. Розпочато.